Дев'ять новин на UCAN Radio.
Час підбивати інформаційні підсумки тижня, новини, події та емоції останніх днів. Усе найважливіше в одному етері. Мене звати Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто приєднався. Далі у випуску про те, чим жили Канада, Україна та світ. Що відбувається за лаштунками переговорів між Україною та С Ш А щодо надр? Як Трамп змінює риторику щодо Зеленського? Чому у Європі занепокоєні заявами американського президента? Про це і не тільки. Далі.
Канада.
Розпочинаємо з авіакатастрофи, яка сколихнула Канаду. У міжнародному аеропорту Торонто сталася аварія літака авіакомпанії «Дельта». Під час посадки судно перевернулося на злітно-посадковій смузі. На борту перебували вісімдесят осіб, вісімнадцять отримали поранення, двоє у реанімації. Авіакомпанія вже запропонувала кожному пасажиру компенсацію у розмірі тридцяти тисяч доларів С Ш А. Причини аварії наразі розслідують. Канадського ліберала Марка Карні звинуватили у використанні штучного інтелекту. Колишнього голову Банку Канади та потенційного кандидата від ліберальної партії Марка Карні на посаду прем'єр-міністра звинуватили у використанні штучного інтелекту для створення зображення його передвиборчої кампанії. Опоненти заявили, що опубліковане фото створює враження, що кандидат виступає перед більшою юрбою. Сам Карні спростував ці звинувачення, заявивши, що фото є справжнім. Суперечка ілюструє, як останнє досягнення в генеративному штучному інтелекті змушують людей все частіше сумніватися у всьому, що вони бачать в інтернеті. І до спортивних перемог: Канада в овертаймі здолала С Ш А і виграла чемпіонат. У поєдинку турніру чотирьох націй зустрілися команди С Ш А та Канади. Доля переможця вирішувалася в овертаймі. Шайба Конора Макдевіда виявилася вирішальною. Гра відбулася на тлі політичної напруги між Канадою та С Ш А. Дональд Трамп напередодні заявляв про можливі санкції щодо Канади та навіть назвав її п'ятдесят першим штатом. Після матчу прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відреагував у соцмережах словами: «Ви не можете забрати нашу країну, і ви не можете забрати нашу гру».
Україна.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової. Сьогодні палає Україна. Завтра полум'я може охопити всю Європу і навіть світ. Кожен постріл по Україні – це постріл по європейській безпеці. Кожна російська ракета, що влучає в українські міста – це послання всьому цивілізованому світу. Ви наступні. Історія вже довела, спроби умиротворення агресора призводять лише до більшої війни. І доки обговорення цього питання на політичній арені перебуває в режимі турбулентності, українці продовжують щодня мужньо боротися за вільну державу, несучи щохвилини непоправні втрати ціною власного життя.
До третьої річниці вторгнення українці за кордоном проводять масштабні акції, зокрема вшановують три роки стійкості та непереможності і в Калгарі, демонструючи незмінну підтримку України. Ес бе у попереджає про нову інформаційну атаку з боку Росії. Служба безпеки України повідомила, що російські спецслужби готують масштабну інформаційну кампанію, спрямовану на дестабілізацію ситуації в країні. За даними ес бе у, до двадцять четвертого лютого російська пропаганда планує поширити фейки про нібито перемогу у війні та вигадані масові протести в українських містах. Ворог планує залучати до дезінформації підконтрольні медіа та проплачених осіб, які закликатимуть до заворушень. ес бе у закликає громадян не піддаватися на провокації та перевіряти інформацію у надійних джерелах. Переговори між Україною та С Ш А щодо угоди про надра тривали всю ніч. Адміністрація Трампа ввечері двадцятого лютого надіслала Україні оновлену версію угоди про надра. Після цього українські та американські посадовці вели інтенсивні переговори, намагаючись досягти домовленості. За інформацією ЗМІ, представники адміністрації Трампа та деякі члени українського уряду тиснуть на Володимира Зеленського, щоб він погодився на угоду. Мовляв, відмова України може загострити кризу у відносинах між Києвом і Вашингтоном. Раніше Зеленський відхилив початкову пропозицію С Ш А, яка передбачала передачу п'ятдесят відсотків доходів від видобутку надр американській стороні без гарантій безпеки для України.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Світ.
Трамп заявив, що участь Зеленського у переговорах неважлива. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що не вважає за необхідне залучати Володимира Зеленського до переговорів про припинення війни в Україні. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на інтерв'ю для Fox News Radio. Трамп звинуватив Зеленського у нездатності домовитися з Росією, зазначивши, що той мав три роки для переговорів, але не зміг завершити війну. Видання наголошує, що така позиція Трампа свідчить про його готовність до безпосередніх переговорів з Росією, незалежно від участі України. Це кардинально відрізняється від політики його попередника Джо Байдена, який дотримувався принципу «нічого про Україну без України». В Є С відреагували на нападки Трампа на Зеленського. Європейський Союз засудив останні заяви президента С Ш А Дональда Трампа щодо президента України Володимира Зеленського. Представники Є С наголосили, що підтримка України має залишатися непохитною, а будь-які спроби підірвати її міжнародну позицію лише грають на руку Кремлю. У Є С наголосили, що майбутнє України має визначити лише сама Україна, а будь-які рішення щодо її безпеки не можуть ухвалюватися без її участі.
Ми підтримуємо Україну і візьмемо на себе всю відповідальність за забезпечення миру та безпеки в Європі. Це фундаментальний інтерес Франції, і я є його гарантом. Україна має завжди бути залученою, ми маємо поважати її права. Мир має бути тривалим і супроводжуватись надійними гарантіями. Європейські проблеми безпеки повинні бути прийняті до уваги. Еммануель Макрон, президент Франції.
Команда Трампа хоче позбутися Зеленського. За даними The Economist, радники президента С Ш А Дональда Трампа розглядають можливість зміни політики щодо України, що може включати відсторонення Володимира Зеленського від переговорного процесу. Джерела видання повідомляють, що в оточенні Трампа обговорюють способи позбутися Зеленського як ключового переговорника. Аналітики зазначають, що Трамп і його союзники вбачають Зеленського перешкодою для досягнення швидкої угоди з Москвою, що може означати тиск на Київ для поступок. Водночас офіційного підтвердження таких планів від команди Трампа поки немає.
І наостанок.
Цей тиждень був гучним. Інформаційний шум не стихає. Фейки множаться, заяви стають дедалі божевільнішими. Але попри все, Україна продовжує боротьбу. Ми знаємо, як важливо не загубитися у потоці новин. Тому залишайтеся з UCAN Radio. Тут лише головне, перевірене та без зайвого галасу. До зустрічі у наступному випуску.